Доброго дня! Вас вітає канал Сад Вінничини. Сьогодні двадцять перше жовтня двадцять п'ятого року. Хотів показати, я ставлю на зберігання чотири сорта груш зимньої, з- зимньої селекції, зимньої. За чотири сорта я хотів показати. Один із сортів це Конкорд сорт. Отакий, дивіться. На зимнє зберігання, вони ще зараз технічна зрілість. Я ще хочу почекати, щоб вони достигли там, достигнути, і покажу кожну, покажу з них. Другий сорт кучерянка. Теж гарний сорт. Дивіться, отакі плоди. Вони цього року менші, торік вони були трошки більші. Кучерянка. Я не знаю, чий це сорт. Іменно цих два сорта. Ну, а це е, листопадна груша і я її показував ще й раніше, це ямпільська. Ось. Теж цього року менші плоди, були того року більші, а цього року трошки менші якісь вони. Може, весна така була, бачите, але є, дивіться. Теж вони тільки жовтий окрас набирав, всі дубові такі. Треба зачікувати, щоб дозріли. Отаких чотири сорта. Ямпільська умовна назва, листопадна, кучерянка і кондор. Отакий гарний теж сорт, подивіться, які грушки. Думаю, що будуть вони дозрівати, по кожному з цих сортів покажу м'якоть, коли вона дозріє, який буде смак, зараз воно ще, вони ще не смачні. А вам дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Миру, добра, Божих благословень, і все буде наша вільна і незалежна Україна.